На початку двадцятого століття в самому центрі Ужгорода на площі Корятовича ще можна було запросто ловити рибу, бо тут протікав так званий Малий Уж. Напевно, Малий Уж не був дуже чистою рікою, але його тихі води і романтичні мости, а їх було аж десять, створювали у місті якусь неповторну, дуже приємну і домашню атмосферу. І ось так от виглядає це місце сьогодні, майже вісімдесят років по тому. Як бачимо, воно змінилося неупізнавано. Його можна упізнати хіба що ось за цим от старим будинком, який теж був реконструйований. Малий Уж тут давно не протікає, зате є інша ріка, це транспортна ріка, тому що площа Корятовича, де ми зараз знаходимося, важливий транспортний центр міста. Сьогодні пропливсти у човні течією Малого Ужа можна хіба що в уяві, але навіть ця уявна подорож може відкрити багато таємниць старого міста. Малий Уж віддалявся від Великого Ужа на відстань одного кілометра. Ще на початку дев'ятнадцятого століття на берегах Малого Ужа був побудований флудер, тобто гребля. На флудері працювала водяна пилорама, а згодом ужгородська фабрика гнутих меблів «Мундус», де вироблялись витончені меблі навіть для віденських кав'ярень. Оці всі от речі. Влад, де ми зараз знаходимося, де ми п'ємо каву і чому це місце так важливе для Малого Ужа?
Ну, це місце добре відоме сучасним ужгородцям як Ф М К або фанерно-мебельний комбінат. Дуже таке підприємство, колись одне з провідних підприємств міста Ужгорода. Зараз е, Також тут виробляють різні е, вироби, пов'язані з деревиною. Е, чим це місце пов'язано з Ужем? Він колись тут протікав.
От на цьому от місці.
Ну, не, ну, ми, треба дивитися старі карти, але треба сказати, якщо в центрі міста Малий Уж, обтікаючи Замкову гору, він був безпосередньо недалеко від русла Великого Ужа, то тут уже трохи далі він, русла значно розширювалися. І була така досить така велика місцевість, яка відділяла два русла. На початку дев'ятнадцятого століття на одному з таких рукавів Малого Ужа було побудовано греблю, з німецької це називається флудер, і яка займалася е- розпилюванням букового дерева, яке привозили з околиць Ужгорода. Знаєте, що околиці Ужгорода – це Кам'яниця, Оріховиці, вони багаті на букові гарні ліси, вони сюди е, привозилися і їх пиляли на дошки, і також виробляли шинглю. Це дерев'яний гонт, якими в той час вкривали е, дахи будинків у місті і в околицях.
Як пов'язана історія віденського стільця, так, на якому ми зараз сидимо, з цим місцем і взагалі з Віднем? Ці меблі вироблялися тут.
Ну, спочатку вони вироблялися виключно у Австрії, і Відень був такий центром цього, цього нового стилю мебельного, який звідти почав поширюватися по всій Європі. Але з часом ця технологія вона почала поширюватися, ну, і в інші країни. І, е, звичайно, Ужгород, який був багатий на сировину, околиці Ужгорода сировину, е, які могли стати джерелом виробництва меблів, тобто з'явилася така проста ідея, навіщо везти звідси дерево до Відня, якщо можна сюди привезти технологію і виробляти е, ці віденські стільці і іншу мебель безпосередньо в Ужгороді, тим більше, що з'явився попит на е, ці вироби.
Цим е, меблям вже більше ста років.
Так, воно це було створене е, відкрите акціонерне е, товариство фабрики, Ужгородської фабрики гнутих меблів, яке уже перед Першою світовою війною отримало назву «Мундус». І під цим брендом е, меблі, які вироблялися в Ужгороді, були відомі в багатьох країнах Європи, експортувалися і на Схід, там, в Російську імперію, і е, в різні країни Європи, і також за, навіть за океан до Сполучених Штатів та Канади.
Як ти себе зараз почуваєш, сидячи на таких меблях кінця дев'ятнадцятого століття?
Чи зручно?
Ну, ну, це взагалі класичні меблі. І е, одна іще з таких, ну, чого вони з'явилися. Казав, що це були меблі нового стилю, вони е, були дуже зручні для помешкань і також дуже зручні для використання в нових публічних місцях, які почали з'являтися в містах, це ресторації та кав'ярні, де проводили час е, тодішні жителі нашого міста. І е, вони якраз, е, дизайн цих меблі, меблів ідеально підходить для того, щоб е, найкращого, найулюбленішого заняття ужгородців – це е, пиття кави.
Я прямую далі історичною течією Малого Ужа. Виявляється, незважаючи на те, що Ужгород знаходиться дуже далеко від морів і океанів, у нього був свій острів – це острів Маргарети. Я хочу дізнатись, чому цей острів мав таке ім'я. На автопарковці, де колись протікав Малий Уж, я зустрічаюсь із архітектором Петром Сарваші. Я сподіваюсь дізнатись, хто ж була ця загадкова Маргарета. Звідки походить ця назва? І як вона виникла у Ужгородці?
Ну, думаю, не, не секрет, що Ужгород відносився до Угорського королівства колись. І столицею був Будапешт, і там є дуже відомий острів посеред Дунаю Маргіт-Сігет, і жителі міста, які там. Е, ну, це, мабуть, такий, такий гумор своєрідний ужгородців, які просто по аналогу, звичайно, він не схожий на нього і по всім характеристикам трошки не дотягує до цієї, <laughs> до цього рангу Маргіт-Сігет, але, в принципі, відображає деякі такі дуже цікаві особливості ужгородського епосу якогось такого.
Як ви думаєте, у цих людей, які жили на острові, у так званих островітян, напевно, була трішки інша і психологія?
Однозначно так. Однозначно так. Ну, це є таке поняття, що локальний патріотизм. Тобто людина, яка інтегрується в своє середовище, відчуває його там частиною, і воно тоді воно є інше. Ну, це ще в нашій молодості, тобто люди, які жили на шахті, по-іншому себе почували, <laughs> ніж люди, які жили на Радванці чи там в інших районах міста.
Сьогодні про острів Маргарети в Ужгороді нагадує хіба що вулиця Острівна і кілька будинків з городами, які залишилися ще з часів Малого Ужа. Якщо на Малому Ужі був острів Маргарети, то значить на ньому мешкали свої острів'яни. Мені вдалося розшукати ще один доказ існування острову Маргарети. Ця картина написана, напевно, найвідомішим мешканцем острова Маргарети Йосипом Бокшаєм. Цей славетний ужгородець дуже любив малювати на берегах Малого Ужа.
Река все еще течет, да?
Конечно, конечно. Вот смотрите, как интересно получается. Она ограничена только размерами рамы. Он сделал так, что она протекает мимо нас, если мы. Вот когда мы приходим в музей, когда мы просто проходим мимо картин, мы чувствуем влияние этой живописи на нас, мы чувствуем, как авторы на нас влияют. Но если остановиться около работы, постоять, внимательно всмотреться и додумать, представить себе движение, ты увидишь, как тихо и спокойно течет эта река и протекает мимо тебя. Если говорить о воде, вода – это в восточной философии один из смыслов течения времени. Считается, вот есть такое выражение из китайской философии «река жизни». Эта работа тридцать первого года, тоже здесь Ужгородский замок, тоже, который э, отражается в воде.
Вот здесь, да, мы можем видеть?
Да, вот здесь мы видим отражение замка. То есть тоже вот эта река, река времени, река жизни для Бокшая было очень интересно. Одно из любимых мест было его здесь, в Ужгороде. С этой точки он писал Uzhorod, и не один раз. Но каждый раз у него получалось это по-новому, потому что у него каждый раз были новые эмоции. Он писал Ужгородский замок В разное время дня.
Что это за день? Какая пора года? Какая атмосфера в этой картине?
Я думаю, что это март, вторая половина марта. Зима уже прошла, остались только остатки снега. Вот тут еще остался, вот тут. Порыжевшая земля – это вторая половина дня, потому что солнышко уже перешло сюда, на сторону запада, и освещает, со стороны запада уже падает сюда. Солнечная, видите, как освещается вот тут стена сарая, этот дом. А здесь эти дома прикрывают, здесь все в тени. Поэтому и снег еще сохранился, потому что нет прямого попадания солнечных лучей. И спокойная вода здесь с отражением замка.
Смотрите, замок остался, а речки-то уже нету.
Речки нет, потому что речку уже увели вниз, накрыли ее площадями, улицами, закрыли ее брусчаткой и так далее и тому подобное. Но кое-какие домики вот тут еще остались.
Сьогодні Малий Уж існує лише на картинах та старих листівках. Вони розійшлися усім світом, розповідаючи про маленьке місто на берегах Ужа. На щастя, я зустрів пана Олександра.
Якби, якби щось...
Бачите, який каліграфічний почерк, ви бачите? Яка каліграфія?
Ну, почерк цієї людини дійсно дуже гарний і дуже цікаво, тому що тут є якась, напевно, історія. А вас от цікавило, що написано на цих листівках?
Ні, ніколи. Я рахую, що це не потрібно читати. З етичної сторони. Ви знаєте, от ця листівка, поки появилася, до того суспільство десять років дискутувало, що чи варто у відкритому виді посилати свої е, персональні повідомлення. десять років суспільство. Тільки в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році на кінець-то Австро-Угорська імперія ризикнула і зробила першу листівку, така, такого виду вона.
Скільки взагалі є листівок про Малий Уж?
Ну, в принципі, якщо чесно, то з цього і почалося, що я почав збирати листівки, но, ну, знаєте, я... Е, ну, от мені попалася якраз листівочка Малого Ужа, і я думаю, де це таке?
Саме з Малого Ужа.
Я Ужгород вже добре знав, бо я тут з шістдесят четвертого року, от. І думаю, такого ніде немає. Але ж, але ж я згад...
Це...
я ж дивлюся, що будинок цей знайомий, або, скажімо, то оцей от будинок знайомий. От.
І вас здивувала оця от річка, так?
Так, да, і річ, ну, ну і, і ця річка.
Чи цей канал?
І з цього я і почав збирати листівки, і мені дуже було цікаво зібрати ті місця, саме, ну це було шістдесят, скажімо, восьмий, дев'ятий, сімдесятий рік, зібрати ті місця, які вже або перебудовані, або вже їх немає і так далі. Розумієте, ці листівки, в принципі, нічого не вартували. Ви могли підійти і тобі могли його колись вагон віддати, цих листівок, або купу велику.
Але ж хтось я рахував, що якийсь непотріб, і тільки пізніше я зрозумів, що це фантастична історична така, такий документ фантастичний.
Як вони вам потрапляли у руки, ці листівки?
Ну, особисто я вам розкажу, свою, свою. Скажімо, у мами, мама, мама була, коротше, у сім'ї було шість братів і, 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 і сестер у мами. І тоді така, скажімо, ті двадцяті-тридцяті роки така була е, ніби мода, що от людина поїхала на один день у Будапешт, так? Ну, вона або в Прагу. Ну, вона мала з Праги відправити всім шестером сестрам і братам листівочки.
Це так як імейл тепер.
Привіт із Праги, да. Привіт із Праги. І вона в той же день, як листівка прийшла, вона і сама приїхала. Но тільки от мала інакше була дуже. От. Так що е, у, у мами було великий-великий-великий чемодан із цими листівочками.
Ця от фотографія дуже цікава. Ви знаєте, де це місце? По чому можна зорієнтуватися?
От по цьому заборчику, я його пам'ятаю.
А цей забор ще є взагалі?
Цей заборчик ще був, ні, зараз його вже немає. Там, де розвертається чотирнадцятий автобус. От він довго.
Це площа Корятовича.
Да, це площа Корятовича.
Цей малий уж не такий маленький був.
Не маленький, так звичайно, не маленький. Треба було поставити велику кількість води, щоб оці от колеса, там, до речі, на, на мельниці була і, і, і електростанція, до речі.
Так, це фотографія млину, так?
Це млин ззаді.
Малий Уж ще й якось використовувався, так? Не просто річка, а ще якусь, якось воно експлуатували.
Так, використовується. Просто у тридцяті, у тридцяті роки сталася така фатальна, я думаю, це фатальна помилка, бо, бачите, він був обладнаний, бачите, які прекрасні береги, вимощено, все, алейки. І за того, що люди стали скидати туди мусор, і за того, в принципі, влада і прийняла рішення засипати цей млин. Він уже як такої не мав е, господарської значення господарського, але все рівно це була красота. Там треба було почистити, поставити якусь дамбочку, от, підняти рівень води, і, і люди б мали насолоду. Сама архітектура, якщо немає людей, то листівка дуже бідна. А от завжди оживляють листівку це люди тогочасні.
Якщо починати приглядатися, то дуже багато деталей.
Так, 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 так. От, деталі, да, деталі дуже цікаві завжди.
Бачимо, що на цьому паркані якийсь плакат, так? Ось тут от.
Плакати були, реклама була, висіла, да.
Якийсь. Є реклама фотокантора.
Так,
Йдемо далі. Ем, відкрите вікно, хтось сушить подушку. Бачите?
так, так.
Чи перину, значить, це вже е, весна. Такий дуже цікавий дерев'яний паркан.
Ну, ми тут бачили, що це от є дубень, тобто квітень тридцять шостого року.
Квітень.
Через два місяці почнуть оцей, е, цей уж засипати.
Через два місяці. Це остання фотографія, ну, це його остання фотографія, фактично, цієї річки.
Так. Одна з останніх фотографій, так. Так.
Тут хлопчик, так, якийсь відпочиває, нудьгує, дивиться у малий уж.
Байдики б'є, так.
Моя мета – знайти не просто листівки. Мені дуже хочеться знайти хоча б одну людину, яка б ще пам'ятала Малий Уж. І, здається, мені це вдалося.
Здесь твои корни. Вот. Этого двора. Да, это мой...
Здесь мої корни.
Это, это старый-старый двор. Старый-старый двор. Улица Корятовича. Вот этого ничего не было.
До дяді Колі, якому вже дев'яносто дев'ять років, мене привів мій батько.
Вот то, что вы сейчас
Він знає його ще з дитинства. У цьому дворі по вулиці Феденця моя родина мешкала багато років, а дядя Коля ще довше. Ну і він тут протікав на цій вулиці, пра...
Що?
І він тут протікав на цій вулиці, на вулиці Феденця. То ваша вулиця.
Канал. Та тепер він уже, він уже не діє, бо ту електростанцію закрили, ліквідували над онокоцями там, що над каналом. То спеціально там із-за, із-за електростанції, із ріки Уж взяли канал. Он потім у той коло електростанції назад вливається в Уж. То й текла, ну текла, не є її вже, ну є. Ну та нора ще є під ним, під ними, бо тут йде каналізація, йде отака. Через, через Фединця, вулиця Фединця. А де, де, де тато пішов?
Тато там з того сусідком говорить.
Ага.
Ну. А у вас дуже гарний двір, у вас ще тут ще й квіти ростуть, овочі вирощуєте.
Що?
Кажу, дуже гарний двір у вас тут залишився у центрі самому.
Де?
У вас тут.
Тут в дворі?
Nagyon szép. Кажу, дуже гарно. Дуже гарний двір. Це хто? То Масарик, так?
Масарик.
А ви пам'ятаєте Масарика?
Що?
Пам'ятаєте Масарика?
Та як би, та я, я у нього був.
Де?
Що? І ще був, коли, бо отець железнодорожник був.
Де ви у нього були?
Та може я мав дванадцять років, ну як і вояк був теж, я в Градчанах там служив як вояк. Та ми пішли, тато з нами пішов, та мали ми удостовірення, все. Ну, і от пішли ми у Градчани, чесна страж стоїть, тому стражові начальнику з об'єкту, що ми з Подкарпатської Русі хочемо до татічка Масарика пойти. Он раз позвонив, зайдіть. Не то, тепер до одного секретаря посраного не можеш достатися. А за п'ять минут ми вже сидів за столом, ми вже так поговорив, погладив нас. Ну, а той був в Ужгороді, теж був в Ужгороді.
А як, скажіть, як, що треба робити, щоб дожити до дев'яноста восьми років?
Ото не від тебе зависить, не від мене зависить, від Вишнього зависить.
Было здесь, здесь было, здесь было четыре человека. Вот. А когда родился Костя, Костя, тетя Галя, которая тут жила, моя мама хотела все время, чтобы была э, девочкой. Даже имя дали Наташа, понимаешь? А тут раз и родился Константин Иванович. Вот. И тетя Галя сказала, если родится э, девочка, я тебе принесу цветы. Если <laughs> родится э, мальчик, я тебе принесу в роддом крапиву. Так она и сделала. Принесла крапиву э, в роддом моей маме.
Ви його малим пам'ятаєте, мого батька? Якщо ще є люди, які пам'ятають Малий Уж, то, можливо, ще є і сама ріка. Я вирішую відправитись у пошуках Малого Ужа під землю. Я довго просив головного інженера Ужгородського водоканалу Михайла Брежнєва, аби мені таки дозволили спуститись у міську каналізацію. І мені це дозволили. Для мене відкриють люк на місці, де колись був міський млин. Я маю сурово дотримуватись усіх заходів безпеки.
О, давайте. Ну і головний елемент безпеки. Так? Все правильно, Алик?
Правильно.
Все, можно спускаться.
Да.
<laughs> Пожалуйста.
А рукавицы подай.
Вообще глубоко? Спускаємось у пошуках малого ужа під землю.
Скажу чесно, спускатись під землю усе таки трохи страшно.
Постоянно говорить должны, когда полез.
Ну, от так от це виглядає в Ужгороді під землею. Те, що тут протікає, очевидно, вже не малий уж. Це називається одним словом каналізація. Але, звичайно, подивитися на місто звідси надзвичайно цікаво.
І все ж я трохи розчарований, бо хотів знайти підземну ріку, а натомість знайшов лише стічні води міста.
Дальше нельзя?
Я сам, я сам, я сам. Ні, що можемо, щоб не.
Спасибо.
Будете снимать все?
Будем снимать все. Здравствуйте, Михаил Григорьевич.
Приветствую. <laughs> Жив?
Да, жив.
Запах приятный?
Запах такой, как должен быть в канализации.
Да, ну мы ж серим. Ой.
Михаил Григорьевич, ну вот почему вот люди в городе говорят, что уж, малый уж течет под, под землей? Есть он там или нету его?
Это нет. Вы сейчас лично убедились, что там хозфекальные стоки.
То есть то, что мы сейчас видели, это не малый уж.
Нет.
Где же он? Куда он исчез?
Он зарегулирован. Чехословацкая республика на зарегулирование э, уже выделила девять миллионов крон. В течение не, нескольких лет было по, по, построено новое русло, все остальные были за, за, засыпаны, и один из первых, вот этот коллектор был про, про, проложен. Он и работает до сих пор.
Вы уже много лет работаете главным инженером. Вот знаете город э, подземный. Что вы там видели? Вот, что вас удивило?
Нас удивило, что, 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 что иногда там есть и коштовности. <laughs> Да.
Коштовности? Драгоценности?
Да.
И много?
Но это только они могут сказать, я нет.
То есть Алик и все, они все дома ездят на красивых мерседесах, да?
<laughs> Не, да нет. Есть, есть. А что, что там? И собак находим, и, и раз, и, и даже холодильник вытащили. Так люди. Мы так раз и засунули. Люк сдвинули и засунули.
А что, вот и холодильник может туда влезть?
Да. Так двухметровый как, как коллектор, два метра. Вы спустились, у вас вообще роста вот он, а оно вон.
То есть там уже совсем другой город.
Да, подземный.
И это целая система лабиринтов и ходов.
Совершенно верно.
И вы это все знаете.
Ну как знаем? Что знаем, то знаем. Нет, методом тыка.
Или разобраться все равно вот в этой системе тяжело.
Разбери, разбираемся. Точно нет? Вот, точно. Ну вот.
Ну вот и последний вопрос. У вас такая, откуда у вас такая замечательная фамилия Брежнев?
<laughs> Спросите у меня, родственник? Ну, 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 нет, спросите, родственник.
Кто ваш родственник? Родственник ваш?
А, а я загадочно улыбаюсь, говорю, да, а что?
Родственник? Вот так вот.
Вопросы есть?
Від старого міського млину Малий Уж протікав районом Галагов. Колись тут було справжнє болото, але після того, як Малий Уж зник з мапи міста, тут побудували адміністративний район Ужгорода. Тим часом течією Малого Ужа ми прямуємо до нашої кінцевої зупинки.
Десь у цьому місці Малий Уж впадав до Великого Ужа. І тут закінчувалася його історія. А це означає, що саме час відправити наш маленький корабель у велике плавання.
Ázni, fázni, egyedül járni, mindig várni, mire való. Kéz a kézben, örökös fényben, együtt élni, csak ez a jó. Szeretni kell, ennyi az egész, te rólad engem lebeszélni nehéz. Te leszel majd a párom, mással nem cserélsz.